Всім привіт! Робимо розпаковочку посилки з aliexpress. У нас тут, напевно, консолідовано або, можливо, товари із вкладки Choice. Так. Так, і дійсно, це товари із вкладки Choice, все від двох доларів на першій вкладці. Звичайно, товари набагато дорожчі. Дивіться, посилань на них немає, так як вони додаються тільки через внутрішній кошик. Ось, погнали. Перше, це у нас ось такі вішаки, вішалочки якісь. Так. До речі, бачите, ось одна поламана вже прийшла. Тобто дві, два крючка, дві вішалки в авто. Е, на спинку за е, пасажир цього водійську вішаєте там, так, вверху якось, не пам'ятаю як. Ось ось такі вішалочки. Ну, дивіться. Ось ця прийшла поломана і, в принципі, все, вона вже нікуди не годиться. Так, наступне це у нас ось така якась. Не знаю, я це не замовляв чи замовляв. Не знаю навіть, що це таке. А, згадав, здається. Це такі кіпа сіточки, так, на автомобіль на двері. Так, ви ставите собі на двері ось цю штуку і відкриваєте вікно е, влітку, коли у вас там жарко, щоб був, скажімо, продув повітря, так, передні дверки. І щоб не залітали, скажімо, комарі і так далі. То, напевно, це для ось того ця штука. Але якості тут взагалі ніякої немає. Так, наступне це у нас ось такі якісь штуки. Зараз поглянемо, що це. Це у нас такі. Дивіться, такі штучки. Сюди закручуєте саморіз. Ну, в принципі, в автомобілі так, коли щось там кріпите. І ось так, заглушки, умовно кажучи. Це такі заглушки. Все. Ось так закриваєте. Ось бачите. Закрили і все. Тобто це такі заглушки. Приховувачі шляпки там від саморізів, болтичків якихось. Ось. Так, наступне це у нас. Навіть не знаю, що це таке. А, це у нас тут такі якісь наклейки, які мають світитись вночі. До речі, якесь воно дуже маленьке, і воно десь два долари вартувало, тому що всі товари від двох, від дорожче. А це такі типу наклеїчки. Ось, до речі, отак буде видно вам. Ось такі, ні, вони мають світитись там вночі. Ну, не знаю. Прям реально воно якесь дороге. За два долара. Не знаю, чи воно вартує своїх коштів. Взагалі товари такі трошки ніякі. Розчарування. Так, наступне це в нас ось такі Заглушки на ковпачки, на колеса. Тобто вони мають показувати, який у вас тиск в шинах. Тобто, якщо зелений, це повністю, значить нормально. Але бачите, зараз взагалі ніякого тиску немає, і в них всі три кольори видно. Не знаю, як вони будуть працювати, чи це взагалі е, дурна трата грошей. Ну, побачимо. Ну, ось такі штуки. Так, наступне, це у нас липучки якісь ось такі з двостороннім скотчем, напевно. Не буду їх відкривати, тому що вони порозсипають. Просто липучка, тобто одна до однієї йде використовувати. Так. Наступне у нас. Так, ось такі липучки для того, щоб з прищепкою. В принципі, також на авто поставили, знаєте, собі там штору якусь, нібито. Ось дві липучки. Але також воно не дешеве, десь два долара. А реально, ну, воно не вартує тих коштів. Так, наступне. Наступне це у нас, а, скажімо, така сумка, тримач для рації, мені здається, наскільки я пам'ятаю. На пояс. До речі, ну не знаю, наскільки воно надійно, тому що, бачите, з поясу це може, скажімо, ось ця застібка відкритись і все. Ну, в принципі, така штука. Не знаю, по надійності. Так, наступне це у нас манометр. Але як він буде показувати, дуже велике питання, тому що, дивіться, тиску взагалі немає зараз. А, він був, він е, пам'ять має. Ну, побачимо. Тобто, як він заправильно буде показувати. Ну, ось така штука. Вона, в принципі, корисна для автомобілістів, тільки щоб вона коректно працювала, тому що вони зазвичай всі мають похибку і, ну, дуже погано показують. І, в принципі, напевно, найякісніша річ е, з цієї посилки, ну і найдорожча, вона там десь вісім доларів вартувала. Це ось такий мережевий фільтр, він називається. По звичайному це подовжувач, там, переноска, хто як її називає. Запаковано, в принципі, ось таким орлом якимось. Ну, не знаю, як якість, скажімо, ну, шви ось тут видно, в принципі, такі собі не дуже. Але сама штука, концепція досить таки прикольна. Ви маєте тут, не знаю, десь півтора метра, напевно, кабелю, можливо, два. Я думаю, що два метри, можливо, десь і вказано. На цьому, на етикетці, можливо, і вказано. два ем White. Так, два метра. Ну і дивіться, досить таки непоганий. Не знаю, на яку він потужність розрахований. Кабель, в принципі, такий досить товстий, але все залежить від вимикача, скільки він тут, на яку він потужність встановлений. Тобто, ну, скажімо, такий китайський. Але у вас вже є тут, бачите, чотири ю ес бі, один Type-C. Ось. Як використовувати таку штуку настільну для ноутбука, коли у вас там ноутбук, принтер, ще щось, там якісь, не знаю, колонки. В принципі, я думаю, дуже класна штука, такий подовжувач. І причому заряджати якісь там гаджети, ну, звичайно, я не знаю, яка тут буде потужність.
Наскільки швидко буде заряджати, я думаю, що не дуже. Але, скажімо, щоб не використовувати там кілька блоків живлення, то така штука, ну, я думаю, в принципі, досить згодиться. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних роликах.